Що таке, штраф виписали знову за відсутність автоцивілки?
Та-та, вже п'ятий.
Ні, ну ти даєш, звісно. Дівчата й хлопці, на дорогу виїжджати без автоцивілки не можна. Це обов'язковий вид страхування. Якщо ви будете на дорозі без цього полісу, вас очікує штраф. Якщо ви втрапите в Д Т П без автоцивілки, всі збитки ви будете сплачувати з власної кишені. На платформі Hotline Finance ви можете зручно, а також економно придбати поліс автоцивілки, зелену карту для виїзду за кордоном на своїй автівці, а також туристичну страховку. І за промокодом інструктор десять отримати ще додатково десятивідсоткову знижку. Покажу вам на застосунку Hotline Finance, як ви можете придбати автоцивілочку. Заходите, вводите е, номер своєї автівочки, розраховуємо вартість. Продовжити. Вибираємо наш населений пункт. І ось ми бачимо, яка вартість автоцивілочки загалом є, які страхові компанії нам пропонуються на цій платформі. Далі ви можете обрати, наприклад, від дешевих до дорогих. І бачите, а ще від цієї суми ви отримуєте десять відсотків знижки за промокодом інструктор десять.
I know you think that you know me, but you ain't.